Доброго дня, вельми шановне панство. Вітаємо вас на каналі, де ми розповідаємо про пільги і субсидії з оплати житлово-комунальних послуг. Доволі часто виникає запитання, а хто ж входить до числа тих, хто має право на пільги, окрім самого пільговика. Е, я вам навіть прямо зачитаю статтю п'ятдесят один Бюджетного кодексу України, де сказано, що при наданні пільг та здійсненні видатків з бюджету щодо їх виплати до членів сім'ї пільговика належать дружина або чоловік, їхні неповнолітні діти, тобто до вісімнадцяти років, неодружені і повнолітні діти, що визнані особами з інвалідністю з дитинства другої та першої групи, або особи з інвалідністю першої групи. Особа, яка проживає разом з особою з інвалідністю війни першої групи та доглядає за інвалідом, а також непрацездатні батьки чи інші особи, що знаходяться під опікою чи піклуванням пільговика. То есть только эти э, члены семьи имеют право на льготы. Не все, кто прописан. То есть, как видите, не входят дядюшки, тетюшки, братья, э, родители, которые еще не пенсионеры, там, внуки, правнуки, эти все не входят, на них льготы не распространяются. Поэтому не путайтесь, потому что только вот именно эти вот категории, которые будут в описании, на них распространяются льготы. Ось така ситуація. Дякую за, за перегляд, за вас лайки, підписка. Слава Україні!